що відбувається, воно підсвітить як блок, такий, який є, да, а раптом щось. Да? Тут буде порада до вашої дитини. Сьогодні ми прям поговорили про те, що всі наші якісь моменти, вони з дитинства. І щось ми блокуємо ще в дитинстві завдяки тому, що нам, наприклад, мама там чи тато сказали, який там художник, він не заробляє багато, да, яка там балеріна, вона взагалі там ноги будуть в тебе завжди в ранах і великих грошей ти не заробиш, там вже є Волочкова. Ну, тобто, да, якісь моменти. І з цієї сторони тут будуть сім формулювань позитивних. І я прям пропоную, в кого є бажання прям попрацювати з мисленням, те, що стосується грошей, кожного дня просто перечитувати. Тому що коли у нас в підсвідомість уходить те, що є позитивним, коли з'являється якась ситуація нестандартна, проблемна, тоді підсвідомість нам викидає ті сценарії, які туди запаковані. Дуже часто в нас якісь є від батьків, там багато грошей не заробиш, або гроші втікають скрізь пальці, ну і так далі. Да? Тобто це буде така підказка, що мозку дати як питання, да? Ну, під живлення.
Живлення.
Дякую, дякую.
Скільки в тебе нових слів сьогодні буде?
Да, я роздаю колоду, прям можна з неї взяти, це буде ваша картка, тобто я